дванадцятого квітня погашено першу марку «Русскій воєнний корабль Іді», а Збройні сили України пішли ще далі і утілили в життя найсміливіші сподівання свого народу.
Вони виконали, мабуть, побажання мільйонів українців і не просто погасили марку, а погасили сам корабель. Сьогодні у нас день морської піхоти України. Сьогодні сороковий день того, коли погасили російський корабель. І, звичайно, на цю дату ми не можемо не провести ще раз додатковий тираж випуска марок, його спецпогашення з побажанням, що вже новий корабель, який сьогодні вийшов із Севастополя, адмірал Макаров, щоб він був там же саме, де і Москва.
Альберт Вікторович, філателіст зі стажем, почав колекціонувати поштові марки понад шістдесят п'ять років тому. Не зміг чоловік оминути своєю увагою і цю.
Ще, кажуть, не, не вспіла не висохнути штемпель. Це перший в Сумах карт максимум з штемпелем. Перше погашення, значить, у нас відбувалося в цьому приміщенні в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, присвячене дев'яносторіччю з дня народження Антона Семеновича Макаренка. Зображення на марці і на листівки, вони співпадають. І коли їх розположити поруч, по темам, що збирати, погашення, вони по ціні дешевше. Збирати взагалі марки по хронології, все те, що виходить, або випускати по тематиці, це різні, значить, періоди, так як сказати, становлення колекціонера. За три дня колекціонер не відбувається.
Продаж нової марки стартував по всій країні сьогодні з чотирнадцятої години. В обласному центрі на цю подію зібралося майже сто містян.
На пам'ять та на подарунок родичам, які мешкають хто в Україні, хто за кордоном. Наразі вже збираємо. Зберігати будемо, можливо, десь в якомусь важливому місці, навряд чи на стелі, але десь, десь у підручнику або якомусь окремому альбомі.
Придбати в одні руки можна не більше як два аркуші марок та п'ять конвертів і листівок у будь-якому міському поштовому відділенні чи райцентрі. Від завтра, із двадцять четвертого травня, почнеться продаж на декількох онлайн-майданчиках, на яких саме мають повідомити додатково, зазначають в Укрпошті.